Всім привіт! А чому ви любите грати в Геншин? Я питаю це не заради накрутки коментів, а щоб поділитися з вами своєю точкою зору. Особисто я, окрім пошуку сундучків, обожнюю читати репліки NPC та шукати дрібні посилання в, здавалося б, незначних речах. І ось одного разу я задумалася, а чи можуть архонти та їх регіони мати за собою реальний історичний фундамент? Розробники гри при створенні сюжету часто використовують міфи та легенди з минулого, щоб додати лору більше змісту. Але що на рахунок реально існуючих людей та місць? Давайте разом шукати відповідь на це питання і починаємо! В Тейваті всі зайняті своїм ділом. Лицарі патрулюють міста, фермери обробляють землю, мабуть, тільки барди цілими днями валяють дурня. За зовнішністю пустотливого юнака ховається давно зниклий архонт Барбадос. 2600 років тому Венті був лише маленьким елементалем серед вітрів тирана Декарабіана, що ревуть над Мондштадтом. Потім він зустрів друга, юного барда, який хотів писати найкращі вірші та одного разу побачити птахів. Але ми тут не для того, щоб розглядати лор персонажа. Давайте спробуємо знайти реальні посилання на місто вітрів та його пустотливого покровителя. Мабуть, майже всі знають, що прототипом Мондштадту стала Германія та середньовічна Європа. Німецькою мовою поєднання слів «Mond», що означає місяць, і «Stadt», що означає місто, приблизно перекладається як «місто місяця». Саме ім'я Венті означає вітер, що виглядає доволі логічно. Його день народження 16 червня. У язичницьких традиціях тоді відзначається свято, відоме як День вітру або День вітрових богів. Це торжество пов'язане з поклонінням та шануванням сили вітру у різних культурах та віруваннях. В цей день шанувальники язичницьких традицій проводили різні ритуали та обряди, щоб висловити свою подяку та шанування вітру. Щорічний фестиваль в Мондштадті під назвою Луді Гарпастум може бути прототипом Дню поклоніння вітру. Це свято на честь Барбадоса, який навчив людей варити вино та подарував свободу. Головний храм поклоніння Анемо Архонту виглядає як Кельнський собор. Це одна з найбільших у світі церков і грандіозна готична споруда у Північній Європі. До речі, ви ж не забули забрати дорогоцінну скриню на даху собору? Але хоча сам Мондштадт і є прототипом німецького міста, то Венті зібрав собі багато відсилок до культури Ірландії.
Перше, що я хочу розглянути, це кольорову гаму одягу архонта. Ми можемо бачити поєднання зеленого, білого та помаранчевого, золотого кольорів, які використовуються в державному прапорі Ірландії. Також символізм цих кольорів доволі тісно пов'язаний з історією Мондштадту. Помаранчевий – це колір землі, багатої і щедрої, символ боротьби і крові молодих людей, що борються за свободу. Білий символізує мир і справедливість. Зелений – знак надії та впевненості у кращому майбутньому. Загальний вигляд Венті поєднує в собі традиційне уявлення про образ бардів. Повертаючись до геральдики, арфа є символом незалежної Ірландії та продовжує залишатися її емблемою. Ірландія є єдиною країною у світі, державним символом якої є музичний інструмент. Арфа символізує важливість музики в культурі та давнину її традицій. Хлопчик Менестрель – це пісня, написана Томасом Муром в пам'ять про його друзів, загиблих під час ірландського восстання. Текст пісні розповідає історію барда-воїна, який боровся за свободу, але, на жаль, поліг в бою, що доволі тісно переплітається з тизером «Хлопчик та вітер». Пісні були створені для чистих і вільних, вони ніколи не будуть звучати в рабстві. Любов Венті до алкоголю також може мати цікавий підтекст. Ви всі чули про День Святого Патріка в Ірландії. Окрім того, що в цей день всі одягають щось зелене та напиваються в друзки, все ж таки саме свято має релігійне походження. Образ Святого Патріка поєднує вже знайомі нам зелений, білий та золотий кольори. Цікава і його історія. В 16 років Патрік потрапив в рабство і саме там прийшов до Бога. Початкова паства святого спочатку складалася в основному з молоді, жінок і рабів, тобто з досить низьких верств суспільства. Також існує легенда про чистилище святого Патріка. На острові посеред озера існує вхід в інший світ. Чи не нагадує вам зображення острова контур міста Мондштадт? І під статуєю Анемо Архонта є напис, який перекладається як «Ворота до Селестії». Щось мені підказує, що Мондштадт зіграє ще свою важливу роль в сюжеті гри.
Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory?
Для народа Льює їх архонт має багато титулів: бог контрактів, бог історії, володар каменю і бог воєн серед них. Проживши понад 6 тисяч років, Джунлі не з чуток знайомий з історією Тейвата. Будівлі Ліює нагадують пагоди Китаю, священні багаторівневі вежі, які використовуються як храм. Важко віднести ці будівлі до якогось конкретної дати, так як архітектура Китаю є доволі консервативною і мало змінювалася з плином часу. Основний колір цих будівель червоний, що символізує удачу, щастя та благополуччя. День народження Джунлі припадає на 31 грудня, останній день року. Традиційно в цей день завершують важливі справи, щоб розпочати новий рік з чистого аркушу. Доволі символічна дата, символізуюча кінець чогось старого та початок нового, перехід в новий рік, новий час. Персона Джунлі трохи нагадує своєю історією останнього імператора Китаю Пуї. Він став імператором у віці 2 років, але був змушений зректися престолу. Виріс Пуї в забороненому місті, повністю оточений прислугою та доглядачами. Він був повністю відірваний від реального світу і не пристосований до життя в ньому. Через повстання та мітинги імператор зрікся престолу. Хочу процитувати шматок з тексту про відречення. Я разом з імператором відтепер і цим передаю правлячу владу простим громадянам і наказую, щоб форма правління була конституційно-республіканською. Ми можемо усамітнитися у неквапливе життя і приємно провести наші роки, насолоджуючись ввічливим ставленням громадян і на власні очі спостерігаючи здійснення великого правління. Хіба це б не було грандіозним подвигом? Звісно, життя Пуї не було таким щасливим, як би він того хотів. Закінчив своє життя він працюючи садівником, а потім архіваріусом в бібліотеці. Бурст Джунлі перетворює супротивників на статуї з каменю, які стають доволі схожі на теракотову армію Китаю. Це набір статуй, які були створені для імператорської могили в 3 столітті до нашої ери. Культура Китаю є доволі загадковою для європейського жителя, і тому мені тяжко знайти більше паралелей та посилань на історичне підґрунтя в створенні персонажа. Якщо ви маєте якісь свої теорії та інформацію, то я буду дуже рада почути всі коментарі та зауваження.
Сьогун. В японській історії так називали військових диктаторів, які мали реальну владу. Це запозичено з китайської мови слово, яке складається з двох частин – тримати в руці, керувати та військо-армія. У синтоїстській міфології Райден – бог блискавки, грому та бурі. Назва сузір'я Райдена Сьогун Імператрікс Амброса означає «імператриця тіні», посилаючись на її початкову роль двійника її сестри-близнюка. Мусу Ішін, меч, яким володіє Ей, є прототипом таті, японського меча, яким користувалися самураї, але з трохи довшим руків'ям і лезом, ніж більш відома катана. День народження Еї 26 червня, ймовірно, заснований на події, коли блискавка вдарила в японський імператорський палац у сучасному Токіо. Указ Сасоку був наказом, виданим маріонеткою Ей Сьогуном про закриття кордонів Інадзуми як частину указу про полювання на бачення. Буквальний переклад означає «країна на ланцюгу». Ця політика самоізоляції проходила в Японії на протязі 2 століть. Головною причиною указу стала внутрішня нестабільність у країні, яка загрожувала владі через наплив іноземців та розповсюдження християнства. Було заборонено ввіз європейських книг, а також китайських, де була найменша згадка про християнство. Під страхом смертної кари з 1636 року японцям заборонялося залишати територію своєї країни без особливої урядової санкції, а також будувати великі судна, придатні для далеких плавань. Іноземні ж купці давали спеціальне зобов'язання займатися лише торгівлею. Указ про полювання на бачення був наказом, виданий за рік до поточних подій гри, щоб захопити всі бачення в межах кордонів Інадзуми. Ця подія нагадує конфіскацію зброї у японців нижчого класу під час так званого полювання за мечами, силовому вилученні холодної і вогнепальної зброї в осіб, які не належали до класу військових. Нагіда, ймовірно, засновано на Нахід, середньоперському варіанті написання Анахіди, зороастрійської богині. Анахіда, богиня вод, асоціюється з родючістю, зціленням і мудрістю. Історія Нагіди нагадує непальську традицію про дівчат богинь Кумарі.
Кумарі стає дівчинка, яка не досягла статевої зрілості. Обрання королівської кумарі передбачає проходження особливо суворих ритуалів, після яких вона оселяється у палаці. Перед тим, як допустити дівчаток віком від 3 до 5 років до конкурсу, журі має переконатися, що у них жодного разу не виступала на тілі кров, у цілісності всі зуби і всі вони відповідного походження. Перевіряється все – здоров'я, тіло, голос, зовнішній вигляд, гороскоп та сумісність із гороскопами королів. Після тантричних ритуалів очищення кумарі переносять на білих простирадлах з храму до палацу, де вона й живе. Дівчинка може залишати палац лише у зв'язку з особливими ритуалами та церемоніями. Традиція кумарі критикується захисниками прав через те, що через неї у дітей відбирають дитинство та експлуатують в ім'я культурних традицій. Дівчатка змушені рости окремо від своєї сім'ї та однолітків, стикаються з великою кількістю обмежень, беруть участь у тривалих та стомлюючих церемоніях. У спектрі міфології кумарі можна віднести до категорії індуїзму, але їм також поклоняються в буддизмі. Нагіда в грі успадковує цю рису, де ми можемо побачити як вплив індуїзму, так і буддизму. Так титул «Мала володарка Кусаналі» перегукується з притчею про перевтілення Будди в богиню, що мешкала в траві. Невідомо, чи насправді архонти мали за собою саме таку історію та що використовували розробники для фундаменту у створенні персонажей та подій. Але ми з вами тут для того, щоб шукати такі крихти посилання та наповнювати світ Тейвату глибшим сенсом. Майбутнє оновлення та Фонтейн принесе нам ще більше інформації та нових теорій для роздумів. Якщо вам відомі ще якісь посилання чи цікаві факти, пишіть їх в коментарях. А також підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво досліджувати ігровий світ та знати більше. А на цьому все. Вірте в себе та свої сили!